Стало відомо, що відповів чоловік Інни Белень на її прохання грошей для купівлі власного автомобіля. Він обіцяв подумати, якщо під постом збереться тисяча коментарів, а тому сподівається на жіночу солідарність і просить допомоги. Але тепер давайте подумаємо серйозно, яка вірогідність того, що рішення про купівлю автомобіля буде прийматись на основі кількості коментарів під повідомленням в Інстаграмі? Звучить якось сумнівно. Більше схоже на нову спробу підвищити власну популярність, адже чим більше коментарів та відгуків під постом, тим більше вірогідність, що система сайту буде рекомендувати ці повідомлення і рілси для перегляду тим людям, які ще не підписані на блогерку. Чим більше підписників, тим більше прибутку. А тому, навіть якщо Інна Белень дійсно хоче придбати собі автомобіль, то більш ймовірно, що вона шукає підтримки у аудиторії. А прохання чоловіка про гроші і прохання жіночої солідарності – просто спосіб залучити більше нових підписників. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.